Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Я нагадую, що ми продовжуємо розмову про Григорія Савича Сковороду. 3 грудня йому виповнюється 300 років. Звісно, Черкащина вважає себе теж територією, до якої причетний цей великий українець. Власне, сьогодні ми будемо говорити про його філософські погляди, тому що наш сьогоднішній гість, дозвольте вам його представити, стверджує, що Григорій Савич Сковорода в першу чергу філософ. Отже, Павло Васильович Кретов, він є кандидатом філософських наук, доцентом Інституту міжнародних відносин, історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Павло Васильовичу, дякую, що погодилися поспілкуватися з нами.
Дякую вам. Дякую вам.
Давайте почнемо, власне, з самої постаті. От для вас, як філософа, постать Григорія Савича Сковороди, що значить? Що це за постать і хто це для людини, взагалі для філософів як таких, для людей, які обрали таку ж саму стезю в своєму житті?
Ну, мабуть, варто почати з того, що Григорій Савич абсолютно унікальна фігура. Навряд чи в найближчому уявному майбутньому щось подібне буде не тільки в Україні, а й в Європі, і в світі. Тому що, мабуть, це ну, не останній, але один з останніх філософів сократівського типу, як його назвав Чижевський Дмитро у своїй класичній роботі з української філософії, оскільки він практично жив так, як вчив, як зазначав академік Багалій, а вчив так, як жив. А крім того, от зразу почнемо з фіналу. От він заповідав, коли помирав в Пан-Іванівці, тобто він, там же ж є легенда канонічна про те, що він точно знав, коли помре, та викопав собі могилу, потім ліг спати і в сні помер.
Визначив, так. Викопав могилу, так.
І він заповідав написати, що світ ловив мене, але не піймав. Ця фраза давно стала ідіомою, і в сучасній медіакультурі українській це мем практично.
Угу.
Але що вона значить? Розумієте, ми постійно намагаємось заново піймати Сковороду, що, в принципі, не є можливим. От найкращий, мабуть, дослідник творчості Сковороди, сучасний, царство його душі, нещодавно померлий Леонід Ушкалов, харківський вчений, він свою останню книгу, присвячену Сковороді, назвав «Ловитва невловного птаха».
Угу.
Є така притча у Сковороди в одній з останніх його робіт в діалозі <clears throat> «Змій Ізраїлів».
Або Сатир Алківіадський. Так, там він, пустельник, розповідає про те, що він виходить в сад і ловить невловного птаха. От ловити Сковороду, фіксувати Сковороду, вербалізувати його якісь риси, це все одно, що ловити невловного птаха, тому що він не надається до фіксації. Розумієте, він християнський символіст і християнський символічний містик. Тобто нічого подібного не було до, нічого не подібного не було після. От Мирослав Попович, попередній директор Інституту філософії, в своєму нарисі історії України називає його старчиком, оскільки ж відомо, що він, коли йому було 46, йшов 47-й, він покинув практично все, що в нього було. А в нього було не так мало на ті часи. У нього був соціальний статус, у нього була освіта, у нього були статки які-не-які. А він, крім того, був людиною надзвичайно знаною в книжному середовищі, в еліті певною мірою. А він був популярним. От. І він це все покинув, і він пішов ходити шляхами України, став мандрованим філософом. Але він не був старчиком, от, наприклад, яким був Паїсій Величковський. Він не був чистим книжником, якими були його харківські сучасники, приятелі. Він не був так само чистим ченцем чи провідником святоотецької традиції там, чи церковнослов'янської. Він абсолютно герметичний в тому сенсі, що він як ціле не може бути зафіксований, розумієте? І тому його ловити, його фіксувати, писати про нього книги. От Ушкалов в своєму компендіумі Сковородіани, він зазначив, це виходила ця книга ще на початку 2000-х. І от він тоді зазначив, що понад 5 тисяч джерел в світі написано за останні 200 років про Сковороду.
Ну, це дуже суттєво, звичайно. Я не знаю навіть українців з подібним таким послужним списком.
Нема.
Немає просто.
Немає. От, і знаєте, я хотів би якраз співставити тут якраз Григорія Савича з Тарасом Григоровичем.
Угу.
От розумієте, Тарас Григорович – це така земна потуга української мови, це стихія, це не просто батько нашої мови, це така підстава.
Пророк нації, врешті, і так далі.
Ну, розумієте, ці визначення, вони дуже такі умовні, тому що не ясно, що мається на увазі. Пророк чого, що таке нація, знову ж таки. Тобто, ну, я, наприклад, студентам даю простий такий тест, жартівливо, звісно, жодного там расизму, Боже борони.
Угу.
Тобто, я кажу, що от якщо ви читаєте Гайдамаки, от вступ, там, де ходить понад Уманню, там, і у вас не полотніє от обличчя, там, у вас мурашки по спині не біжать, ну ви не українець, значить.
Да.
Тобто ви українську цю традицію не можете сприйняти на рівні емоцій.
А Сковорода інший. Сковорода, хоча і філолог, він від Логоса, від Христа Логоса, якого він часто в своїх текстах порівнює з Епікуром. От, він же абсолютно не церковний канонічний мислитель. Він єретик взагалі-то, йому це часто на це вказували, його позиція філософська абсолютно не вкладається в догмати, от, ортодоксальні православної традиції. Тобто він відповідає скоріше от платонічній лінії про ідею того, що існує якась структура за реальністю, і ця структура, вона ідентична, тотожна для всіх культур, всіх часів, якась вічна правда. От в філософській традиції це називається філософія перенніс, філософія вічна. І от він якраз є її провідником в Україні. Він один. Тобто,
Ну, статус філософа-містика, мабуть, якось теж вписується в ці реалії.
ну так.
Павло Васильович, от знаєте, що мене цікавить, верніше, ну, непокоїть, цікавить взагалі, от зараз у людей, які вивчають філософію, які займаються науковою діяльністю філософії, безліч можливостей для того, щоб вдосконалювати свої філософські погляди, так? Читати трактати, там, знайомитися з філософськими працями закордонних науковців, ну, врешті спостерігати за цим життям. Тоді, 300 років тому назад, так? Я так розумію, ну, звісно, Києво-Могилянська академія – це був потужний, скажімо так, навчальний заклад тоді, якась базова, скажімо так, наука була, але як ви поясните оцю, скажімо, таку глибу, таку велич, таку, ну, всеоб'ємлююче знання таке про світ, про взагалі, про все?
Ну, було багато впливів на Сковороду. Звичайно, він же не закінчив, ви знаєте, Києво-Могилянську академію, він клас богослов'я таки не закінчив до кінця.
Не закінчив, так.
Але клас філософії він прослухав і трошки слухав богослов'я у префекта академії тодішнього Коневського Григорія. От, він знав декілька мов, тобто ми знаємо достеменно, що він був в країнах Європи, точно в чотирьох, і є такі непідтверджені дані, у всякому разі, <clears throat> є така точка зору, Ковалинський вважав, що він був також і в Німеччині, зокрема в університеті Галля, Франкфурті. Тобто він також, на думку дослідників і минулого століття, і сучасних, є провідником не лише от барокової європейської традиції, але й німецької університетської. Тобто він європеєць в повному сенсі. От чому я порівнював його з Шевченком? Тараса Григоровича от неможливо перекласти адекватно іншими мовами, тому що його достеменно зрозуміє тільки українець.
Безперечно, втрачається зміст.
Так. А от Сковорода, він, оскільки від логоса, від раціональності, його філологічне обдарування, його талант як поета, як байкаря, це вже трошки інше, похідне, так само як педагога, то він універсальний. Тобто він, саме тому він так активно досліджується на Заході. От перша робота західна про нього вийшла ще практично Наприкінці XVIII століття, а ґрунтовні роботи німецькою і англійською виходили на початку ХХ-го. Тобто він цікавий світові. От, і він представляє нас в цьому сенсі, розумієте? Він не просто.
І можна його поставити поруч з такими відомими філософами, як Сократ, там, як вважаєте?
<clears throat> Ну, з Сократом точно не можна, тому що не тому, що Сковорода менше, Сковорода більше. Сократ, він раціоналіст. Розумієте, він шукав поняття.
Тобто це трошки інші погляди, так.
Він шукав поняття, і мета його діалогів, розмов – це знайти поняття, зафіксувати нове знання.
Угу.
А Сковорода містик, він користується символами, алегоріями. Його мета – підвести до таємниці, але до кінця не відкривати її суть, оскільки це неможливо.
Угу.
Розумієте? Ми ж кінечні обмежені істоти. Яким чином ми можемо осягти велич Божого задуму? Ми можемо тільки безкінечно наближатися. І тому, до речі, от метафору, яку він постійно використовує в текстах, одна з його улюблених метафор, барокових повністю, житейське море. Море, море життя. От якраз і є це от, те, що вказує на його ну, тип філософування. Тобто він постійно, користуючись Платоновим же терміном, використовує метаксис, <clears throat> коливання від одної крайності до іншої, від одного там мовного варіанту до іншого, від одної метафори до іншої. І його читач і слухач має сам підійти до істини. Він його не тицяє носом ні в що, він йому не дає визначень, Сковорода. Тобто він містик в тому сенсі, що він провадить людину шляхом пізнання, а зовсім не <clears throat> вказує їй готові якісь відповіді.
Ну, тобто дуже унікальна особистість, навіть я розумію, яка далека людина від філософії, але все-таки його філософські погляди переважно були спрямовані на етику, так?
Безперечно.
Чи не можна так сказати? Ну, от, знаєте, от я б що хотіла від вас почути.
Можна, ну.
От все-таки його переконання, його якісь погляди, його висновки, яким чином зараз можна використати? І чи використовуємо ми оці постулати, власне, хоча б щось із його творчого спадку такого?
<clears throat> Дякую, пані Валентино. Та все можна використати. Сковорода вічний.
Універсальний, так?
Тобто справа в тому, що, ну, от Закидальський, мислитель з діаспори, який вивчав саме філософію Сковороди, до речі, як і молодий Ушкалов колись в Харкові <clears throat> в 90-ті роки.
Угу.
Так от вони говорили, що там три от аспекти постійно педалюються в філософії Сковороди. Етика, яку зазначили, теорія пізнання і онтологія, тобто його вчення про світи, про три світи. Він з ким тільки не порівнювався. Якщо я зараз почну перелічувати, з ким його порівнювали, починаючи з мислителів античності і закінчуючи мислителями ХХ століття, то це почнеться з Платона і Піфагора, а закінчиться Гайдегером, Поппером, Гадамером, тобто тим, хто зараз на слуху у всіх там. Тобто його філософія, вона є прикладною в тому сенсі, що він не пише книг заради того, щоб писати книги. Його книги – це його спосіб Контактувати зі світом. От що взагалі означає ця фраза «світ лови мене, але не піймав»? А це не означає, що Сковорода тікав від світу, тікав від реальності. Насправді, оці його постійні втечі від соціальної фіксації, це і було осягнення світу.
Угу. Ну, ці мандрівки, мабуть, були одним з способів це зробити.
Реальним був один Сковорода. Так от, ну це ж якраз дуже давня тема, що коли ти йдеш, ти знаходишся в спокої.
Угу.
Тобто його мандри – це і було перебування в центрі світу. Тобто от у Миколи Кузанського є прекрасна метафора, ну вона давня, власне, ще від Аврелія Августина, про те, чим є Божа безкінечність, чим є Бог як абсолют. Точка, центр якої в кожній точці, сфера, центр якої в кожній точці, а окружність ніде. Тобто і тому постійні мандри Сковороди, от це от подібно до цієї точки безкінечного. Тобто він уникає будь-якої визначеності, але разом з тим він все охоплює. Тобто він практично є нічим, яке є все. От, і в цьому сенсі, звичайно, його сучасність, його, ну, як вам сказати, Сковороду важко читати. От ми ж знайомимо студентів з українськими перекладами. А він писав чотирма мовами – грецькою, латиною, книжною українською, церковнослов'янською, такий варіант теж книжний. От, доволі це складно, і він сам називав це лінгва мікста, от змішана така говірка.
Угу.
Він постійно кидає виклик читачу. Розумієте, зараз людина, ну, оскільки у нас суспільство споживання, вона хоче отримати відповіді. Вона бере смартфон і дивиться собі, от питає Google, як мені бути щасливим?
Угу.
От, Сковорода теж говорить постійно про щастя, але він відповідей то не дає. Тобто він пропонує самому пройти шлях. Тобто він, так би мовити, заводить людину в лабіринт власного мислення. І в цьому сенсі, звичайно, він актуальний, він вічно актуальний.
Павло Васильовичу, ви як викладач, от як ви вважаєте, чи достатньо уваги приділяють наші програми навчальні, скажімо так, якісь, можливо, семінари, конференції, симпозіуми? Чи достатньо ми приділяємо увагу цьому славетному чоловікові, без перебільшення?
Ну, багато дуже всього робиться, звичайно, пов'язаного з іменем Григорія Савовича. Але я хотів би ще раз зафіксувати той момент, що все це, власне кажучи, ну, не зовсім не те, що ефективно, але це скоріше привертає увагу.
Ну, як 500-гривнева купюра, да? От.
Так.
<laughs> Тобто є фіксація, <laughs> так.
Там його ж водограй, так, притча про нерівну рівність. Ну, чому ні? Тобто це абсолютно нормально. Тобто він, наприклад, був прихильником таких речей, які нам би здалися абсолютно непристойними. Там він, наприклад, в своїх текстах говорить про те, що Ну, от співставляє, що несродна праця, несродна діяльність схожа на коштовну їжу, покладену в пісуар.
Угу. Угу. Угу.
Тобто така метафора книжника 18 століття шокувала б мати.
Так.
Його не шокує такі речі. Він, до речі, багато хто там його оголошує в літературі аскетом в повному сенсі. От він не був аскетом в християнському сенсі. Він скоріше був, ну от, <clears throat> скористаюся метафорою, <clears throat> чи скоріше визначенням, епітетом Василя Пахаренка, яке він застосував до <clears throat> Тараса Григоровича, от незбагнений апостол. От він не є незбагнений.
Угу.
От скільки його намагалися картати, ще починаючи від Тараса Григоровича, від Куліша, від Нечуя Левицького за те, що він не писав українською. От не писав побутовою мовою. От навіть у Малковича є прекрасний вірш 2005 року. Ну, я не пам'ятаю, якого року, але він називається «Роздвоєний Сковорода». Приблизно так. «Роздвоєний Сковорода у рідне забрів село, віршу розповіда, душі козачкам звело, начебто й босий Гриць, а царської мови доп'яв панської, по царський язик ворушивсь, як віршу казав». <clears throat> Ну і закінчиться тим, що рясні йде Сковорода, а рясні якраз тягнуться з січі дими. Це якраз був час, коли ж Єкатерина, пам'ятаєте, вона знищила гетьманське управління, все.
Угу. Знищила Січ. Угу.
Тобто справа в тому, що у випадку Сковороди це не працює. Тобто він якраз поза цими речами. От він найважливіший зараз для нашої сучасності української, як творець українського міфу, який не прив'язаний до певної епохи.
Угу.
Тобто він, скоріше, є така вічна українська ідентичність з аспекту логосу, з аспекту раціональності. Тому що, розумієте, міф створювався і створюється постійно з приводу будь-якої значущої фігури. Але такий автономний міф, от як Григорій Савич, універсальний, не кожна нація таке має.
Це як складова якоїсь української ідеї, про яку так багато говорять, правда? От все-таки от частина цих поглядів, мені здається, прекрасно вписалися. І ще от мені, знаєте, от що мені подобається в його, скажімо так, особистості, в його діяльності, те, що він говорив, що основний сенс нашого життя – це самопізнання. Мені здається, що ми відійшли від цього взагалі і дуже далеко, так?
Самопізнання, звичайно, і свобода, розумієте?
І свобода, свобода, так.
От, в принципі, свободу от на рівні масової свідомості розуміють вже ж так не до кінця. Свобода – це, ну так.
Не всі розуміють, скажімо так. <laughs> За поребриком взагалі не розуміють, я б сказала, бо в них нема Сковороди.
І не було.
Ну, вони його намагались привласнити. Там Лосєв вважає, що він російський філософ.
Ну, так. Ну, Харків це ж взагалі, але те, що вони знищили його садибу музей, мені теж здається дуже показово.
Показовим, безперечно. Тобто він, для нього свобода – це, звичайно, і самопізнання, але оця свобода, вона виходить за межі якихось моделей поведінки, більш-менш визначених раз і назавжди. Тобто він, розумієте, не від світу сього не в тому сенсі, що він старчик, як чернець там і так далі.
Угу.
А він скоріше живе в іншій реальності, і він там якраз в центрі світу. Він реальний, а реальність навколо нього нереальна, не справжня. Тобто якраз його спосіб життя, а його, до речі, називали цей спосіб інколи позахрамова літургія. От подивіться, яка красива метафора. Тобто служба Божа тільки в мирі.
Угу.
От часто говорили, що найкращий його філософський твір – це його власне життя. І от ця його... І справа не в моделі поведінки. Ніхто ж не вимагає, щоб всі ми все покинули і зараз пішли мандрувати шляхами. Так? Справа в тому, що свобода не залежить від якихось речей, які є зовнішніми щодо людини. Пізнай себе, і ти станеш вільним. А для цього треба докласти зусиль. От, і в цьому сенсі, звичайно, він є, ну, тригером нашої ідентичності, тригером нового українського міфу, який нам необхідний як повітря. Тому що ми повинні, ну, позбутися, тепер вже всім, мабуть, ясно, навіть тим, хто кричав, що є велика культура, а не поваплений труп, от велика російська ця.
Угу.
І... Та досі є, по телевізору їх показують часто різні пани там, от, <clears throat> які кажуть, що поки вони при владі, то буде у нас велика російська культура. Тобто, <clears throat> насправді,
Виявляється, у нас своє, те, яке треба вивчати, яке досліджувати треба і керуватися цим спадком, правда?
так вона, так. Так от якраз нам рівня масової свідомості це має замінити міф.
Угу.
От міф, він працює як постійна модель репродукції, смислогенерації. І в цьому сенсі постать Сковороди не можна перебільшити значення. Тобто у нас просто нема більше нічого такого, от, що було б наскільки важливим і смислогенеративним, евристичним.
Ну, до певної міри символ, так?
Що-що?
Символ до певної міри символ.
Безперечно, безперечно.
Угу.
Тобто, і це є тим, чим ми можемо пишатися не просто по праву, а, розумієте, бо тепер відкривають очі от людям про те, що купа тих, хто були привласнені росіянами, вони насправді українці, там науковці, вчені, культуртрегери. Але тут не просто відібрати своє там в росіян там, чи в німців, чи ще в кого-небудь. Справа в тому, що він унікальний в масштабах світу. Тобто, ну, немає нікого такого от в інших культурах. І ми, власне кажучи, тут не повинні доводити щось комусь чи у когось щось відбирати. Ми повинні просто ділитися. От він є, як ви кажете, символом українства в цьому сенсі, от універсальним символом.
Тому що зрозуміти його зможе і поляк, і американець, і німець, тоді як Тараса Григоровича до кінця навряд чи. От.
Ну і, власне, черкащан є особливий привід, тому що шестирічний майже термін перебування Григорія Савича на Черкащині у селі Каврай, це теж, скажімо так, багато до чого зобов'язує, правда?
Так.
Все-таки, ну, не зовсім земляк, але людина, яка у нас жила, працювала і, певна річ, так, написала багато що і залишила гарний слід.
Багато що написала тут, так.
Павло Васильовичу, ну, дякую вам за розмову, з вами завжди цікаво, і будемо сподіватися, що наша розмова приверне увагу багатьох тих, для кого взагалі постать Сковороди ще недостатньо поцінована, мені так здається, так?
Дякую вам. Дякую вам. По вашому слову, хай буде так.
<laughs> Хай буде так. Я дякую вам всім, хто дивився і слухав нас.
Дякую.
Нагадую ще раз, що 3 грудня ми відзначаємо 300-літній ювілей унікального українця Григорія Савовича Сковороди. Про це ми говорили сьогодні з Павлом Кретовим, який є кандидатом філософських наук, доцентом Інституту міжнародних відносин, історії і філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дякую вам за розмову, а вам за увагу.
Дякую вам.
На все добре.
Дякую вам.